Ух ти! Дикун. Та ні. А дивіться, що в мене є. Білий гриб. Візьмемо дикуна. Так би хтось ішов, не знаючи, що це є, подумав би, що це дикий кабан. Та ні, то не дикий кабан. Він не втікає. Чисто та якби морда була, вуха. Але це не дикий кабан. Правда, що виглядає як дикий кабан? Чисто як морда. А так зблизька зараз вам покажу. Просто пеник. Звичайний пень. Ну, хто би сказав, що це так здалеку виглядає на дикого кабана. Просто відрізаний такий. А перший раз, коли я йшла, я завмерла було, чесне слово, здалеку.